Ж К «Green Village», що будують у Житомирі, повинні були закінчити ще у травні минулого року. Однак наразі зведена лише одна секція з двох. Інвестори досі чекають.
Вони вже повинні були по тому договору першому здати вже в його експлуатацію, тобто сирий дом для обробки. А в нас, як ви бачите, матеріали ось до дорога, яка тут, що тут зроблено біля хати, це вже год, полтора, год з лишнім стоїть.
Після початку повномасштабного вторгнення будівництво заморозили, відновили ж у червні дві тисячі двадцять другого року. А за декілька місяців після цього забудовники житлово-будівельного кооперативу «Амбасадор» почали проводити загальні та індивідуальні збори з інвесторами та пропонувати доплатити гроші.
І пропонувати, щоб ми доплатили триста тридцять три тисячі гривень з кожної квартири. Тоді вони зможуть достроїти, тому що, ну, війна почалась, аргументували цим, що війна почалась, що матеріали подорожчали, що важко тут їх доставляти. І кожного поокремо визивали нас, щоб ми доплатили, щоб ми всі разом кучою не зібралися.
Да, щоб
Представник житлово-будівельного кооперативу «Амбасадор» сказав, що така пропозиція була одним з варіантів виходу із ситуації.
Ми цей процес зупинили, тому як столкнулися з проблемою фахівців, які зможуть виконати нам то є об'єм робіт. На даний момент на ринку праці дуже велика є проблема з безпосередньо з тими ж робітниками, які будуть виконувати по об'єкту фасад. Тобто ми намагаємося знайти навіть в Чернівецькій області робітників і відправити їх на Житомир робити фасад.
Охоронці, які постійно присутні на будівництві, розповіли нам, що останні два місяці роботи не ведуться. Інвестори кажуть, що забудовник на контакт не йде. Щоб добитися справедливості, подали позови до суду.
Представник амбасадору, який зараз йде відповідачем у справі у Житомирському районному суді за позовом інвесторів про визнання майнових прав, взагалі вважає, що спору як такого немає. Ну, ми навпаки вважаємо, що спір є, тому що вже строки будівництва вже закінчилися і потрібно було якийсь діалог вести із інвесторами, а діалогу немає.
Справа знаходиться на розгляді суду вже півроку. За цей час сторона обвинувачення здобула невелику перемогу.
Є вже одне рішення, ухвалене суддею Татуйко, який розглянув справу, розглянув правильно на підставі доказів, які надані були у справу, і ухвалив рішення про визнання майнових прав за інвестором. І у нас вже є така маленька перемога.
Також інвестори планують звернутися до Житомирського міського голови, щоб той допоміг їм у вирішенні проблеми.